Треба любити дітей.
Юлія Дейнека – соціальна педагогиня у Луцькому ліцеї №4 імені Модеста Левицького. Каже, працює на цій посаді 13 років. Ще донедавна, зі слів вчительки, майже ніхто не знав про шкільного соціального педагога.
Соціальний педагог допомагає дитині не впасти духом, допомагає дитині самій знайти вихід з тої чи іншої ситуації.
Соціальна педагогиня Юлія Дейнека працює із дітьми-переселенцями із багатодітних і малозабезпечених родин, дітьми-сиротами, учнями з особливими освітніми потребами. Нині ж у неї урок в 11 класі. Вчителька вважає, що її основне завдання – допомогти дитині соціалізуватися та захистити її соціально-правові інтереси. Каже, все це робить в ігровій формі, демонструючи учням різні фільми.
Це відео просто стимулює нас до того, щоб ми правильно використовували ресурси, які були нам надані з самого початку. Це люблячі хороші батьки, майже ідеальна школа.
Школярі, з якими поспілкувалися кореспонденти Суспільного після уроку, сказали, що вправи із соціальної педагогіки допомагають їм.
Ми можемо зануритись у свій внутрішній світ, дізнатися про свої вподобання, про те, що нам не завжди подобається, про те, чого ми хочемо взагалі від життя і чого б нам хотілося досягнути в цьому світі.
Найбільше мені сподобалось визнання і слава. Я хочу, щоб про мої успіхи знали мої родичі. Дідусь і бабуся, тому що вони вклали в моє дитинство, мій розвиток найбільше.
Такі заняття, вони приносять тобі море позитивних емоцій та дуже багато досвіду. Ти починаєш більше спілкуватися з іншими людьми, більш розкриваєшся для інших та відкриваєш себе з кожним заняттям з нової сторони.
Одинадцятикласниця Вікторія Мосійчук планує бути медиком у майбутньому. Говорить, заняття з соціальної педагогіки цьому сприяють, адже навчають, як правильно комунікувати з людьми.
Медик в першу чергу комунікує з людьми, він мусить знати проблеми цієї людини, щоб якось їй допомогти. А саме ці уроки допомагають професіоналу знайти спільну мову з пацієнтами.
Ви не повинні чекати кращого, ви повинні ставати кращими, ви повинні ставати добрішими. Право на участь у перегонах під назвою «Життя» має кожен з вас. Але те, як ви будете бігти, залежить саме від вас.
За словами заступниці директора Ірини Дмитренко, у Луцькому ліцеї №4 імені Модеста Левицького навчаються понад 1500 школярів, із них 100 дітей – переселенців. Усі вони, каже, охоплені соціальною педагогікою. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.